Почнемо. Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується дипломний проєкт на тему розробка програмного забезпечення системи складського обліку торгового центру. <clears throat> Власно, метою цього дипломного проєкту є розробка інформаційної системи, яка б забезпечувала автоматизацію складського обліку товарів, обліку руху товарів на складі і оформлення відповідних прибутково-видаткових документів. <clears throat> У процесі роботи над дипломним проєктом були вирішені наступні завдання. Це, по-перше, був проведений аналіз предметної області та бізнес-правил організації, для якої ми, власно, зробили би цей проєкт. В результаті була розроблена ось така архітектура системи. Тут все бачно, пересказувати немає сенсу, але а, важно зазначити, що важливо, а, що головним модулем тут, звісно, є а, головний, кнопкова, головна кнопкова форма диспетчер, від якої усі операції далі відбуваються. Визначає, вона визначає в залежності від обраного пункту меню ту процедуру, яку необхідно виконати. Все просто. Було також виконано аналіз наявного інструментарію для проєктування системи та найбільш простим для розробки цієї системи застосунком був Microsoft Access, тому що це потужно та це досить зручно та швидко за часом. Ось так. Наступна, наступне завдання, яке було вирішено, це логічне проєктування системи. На цьому етапі за допомогою нашої С К Б Д ми розробили схему бази даних, яка зображена тут. Не дуже багато сутностей, вісім, але це досить проста система, в якій дуже важко заплутатися. Крім цього, було також розроблено забез... програмне забезпечення системи, у яке входить S Q L-запити, макроси та, ну, самі форми, звісно. Наступна задача, яка була виконана, це розробка інтерфейсу користувача. Після запуску нашої системи ми попадаємо на ось таку головну форму.
Для необхідного нам функціоналу на, треба натиснути, натиснути на е, певну кнопку. Наприклад, якщо ми натискаємо на складські запаси, ми переходимо до а, ось такої форми складських запасів. Е, Даний функціонал призначений для е, ведення роботи з товарами, тобто склад наш. Всі товари розбиті, як ви бачите, по групах. А це може бути побутова техніка, аудіотехніка тощо. А ті, в свою чергу, розбиті на підгрупи: холодильники, кондиціонери, пральні машинки і так далі. <clears throat> Форма, наступна форма, одна з основних, призначення для вводу та роботи з інформацією про надходження товару на склад, тобто безпосередньо постачальник, що поставляє до нас товар, він зображений тут. Тут ми можемо відслідкувати, що саме в нас у постачанні мається, тобто склад нашої поставки, які товари будуть заповнювати склад. Наступна форма, теж одна з основних, є форма замовлення, яка слугує для оформлення заявки на замовлення та контролю виконання цього замовлення, щоб усе було максимально правильно виконано. При виконанні замовлення автоматично коригуються складські запаси відповідних товарів. Це про правильність виконання. На цьому все. Висновки наведені тут.